Не віриться, що в Україні станом на зараз є концтабори і гулаги. Відкрийте Google Maps на своєму гаджеті. Відкрийте будь-яке велике місто в Україні і подивіться уважно на ці міста, райони, обласні центри, житлові масиви, промзони. Це і є повноцінні діючі концентраційні табори, розташовані по всій країні та навіть за її межами. Це ГУЛАГ, система таборів із своєю воєнізованою наглядовою структурою, яка там включає в себе поліцію, прокуратуру, налогову і тому подібне. Для того, щоб зрозуміти, чому це все є гулагами, слід зрозуміти історичну складову, звідки взагалі з'явилися гулаги і яка їх суть. Почалося все при радянській колективізації в період 20-30-х років ХХ століття. Глобалістами на території Радянського Союзу, в якій була втягнута Україна, було поставлене завдання повномасштабної електрифікації і індустріалізації. Для того, щоб будувати такі великі інфраструктурні, логістичні, промислові об'єкти по всій величезній території Радянського Союзу, потрібен був труд мільйонів робочих. І труд бажано мав бути безкоштовний і з найменшими затратами на утримання цих робочих, тобто рабів. Слово «робочий», воно двокорінне, раб очий, тобто раб, який під надзором. Єдине місце, звідки можна було взяти цих робочих, це зігнати їх з оточуючих сел і хуторів. Бо на той момент до 90% населення це були селяни. І частину населення було репресовано в гулаги, тюрми в результаті розкуркулення. Ну, сюди входило в основному там інтелігенція, колишні міщани і інші, в основному освічені люди, які потенційно могли організувати супротив і становили найбільшу загрозу для тодішньої системи. А більша частина населення, ну, цього неосвіченого робочого бидла, зганялася на каторжний труд, на будівництво різноманітних дніпрогесів, Азовсталей, транссибірських магістралей, портів, заводів, пароходів і тому подібного. Зганяли, як ми розуміємо, добровільно примусово. До речі, щодо Дніпрогесу, колись був в Запоріжжі, там є такий краєзнавчий музей на Хортиці, в якому є діарама, присвячена будівництву цього Дніпрогесу. І там наглядно показано, як такий величезний об'єкт будувався просто вручну, там, за допомогою коней, тачок, возів, лопат і тому подібного. Ніяких машин у великій кількості, зрозуміло, тоді не було.
І коли зганяли цих людей на великі будівництва, їх, відповідно, треба було десь селити. Бажано компактно і неподалік від об'єктів, які будувалися. Так, по суті, і створювалися, і розросталися ці всі гулаги, які почали <laughs> називати містами. Будівлі, в яких проживали робочі, а проживали вони, як правило, навіть сім'ями, називалися бараки. Барак – це житлова будівля, розрахована на компактне проживання в ній великої кількості народу. Перші бараки будувалися на скору руку і не мали навіть там перегородок, і мали вигляд, який нічим, по суті, не відрізнявся від ферм для худоби. І так, в таких умовах там жили цілими родинами. Згодом в цих бараках робили перестінки, там перемички, намагалися облаштувати якісь мінімальні умови. Деякі бараки, до речі, існують до сих пір, оці перші, і в них навіть живуть люди в деяких. Потім, з розвитком промисловості і технологій, бараки для компактного проживання робочої худоби почали для економії земельної площі будувати спочатку двох-трьохповерховими, а згодом бараки почали сягати 5, 9, 12 і більше поверхів. Їх почали називати панельними багатоквартирними будинками. Але по суті своїй багатоквартирний будинок – це просто модернізований барак для рабської робочої худоби, в якому наробили там всіляких зручностей, каналізацію, електрику там провели, опалення і тому подібне. Ці багатоквартирні бараки досі продовжують виконувати свої функції по утриманню рабсили біля місць їхньої каторги, біля всіляких там заводів, фабрик, для обслуговування інфраструктурних об'єктів, там для роботи в офісах і тому подібних. Населення таборів, як і має бути в повноцінному гулазі, абсолютно залежне від системи. Залежне від банків, супермаркетів, служб і так далі. Адміністрація системи може зробити з нами в цих містах, концтаборах, абсолютно все, що їм заманеться. І населення нічого не зможе вдіяти, ні на що не зможе по великому рахунку вплинути. Ми абсолютно обеззброєні і залежні від системи кріпаки. І це правда. Кріпаки, яким з самого народження промили мізки, щоб ми думали, начебто ми там якісь вільні люди, маємо якісь права, і розіграли перед нами цирк шапіто у вигляді там якихось політичних протистоянь, виборів, що ми там ходимо на вибори, начебто когось обираємо. Щоб ми повірили в те, що ми на щось в цьому концтаборі тут можемо впливати, начебто.
Як тільки торкнулося, ось недавно, блядь, що наші паперові оці права почали порушувати, ну, в максимально наглій формі, виявилося, що у псевдовільних цих громадян у нас немає жодного реального механізму для захисту цих прав. Їх і не було, раби не мають реальних свобод і реальних засобів захисту цих свобод. Мають тільки ілюзію. Пора вже починати втикатися в реальність.